На базі Подільської філії Одеського обласного центру зайнятості відбувся семінар для роботодавців, присвячений темі забезпечення психологічної підтримки працівників на робочому місці, запобігання примусовому працевлаштуванню та торгівлі людьми, а також протидії мобінгу. Під час заходу головний державний інспектор відділу з питань праці, управління інспекційної діяльності в Одеській області Південного міжрегіонального управління Держпраці Людмила Добровольська розповіла присутнім про різні заходи та тактики, спрямовані на зменшення стресу, підвищення самопочуття та підтримку психологічного благополуччя працівників, заборону цькування та адміністративну відповідальність за мобінг.
Метою даного заходу було донести нашим роботодавцям в черговий раз про необхідність офіційного працевлаштування працівників. Також ми їм роз'яснили, що таке мобінг, як він проявляється, які дії працівника і роботодавця на випадок, коли така ситуація стається на робочому місці, що таке торгівля людьми, що таке ризики потрапляння в таку ситуацію і який вихід із даних ситуацій. Також окремо зупинилися на психологічній підтримці на робочому місці, надали консультації, поради нашим роботодавцям щодо запровадження такої програми, що необхідно робити, які документи потрібно оформлювати і як це все взагалі повинно відбуватися.
Також до заходу долучилися директор департаменту соціальної сімейної політики та охорони здоров'я і заступник директора, начальник управління. Ними було доведено інформацію до присутніх щодо того, як убезпечитися від торговців людьми, як розпізнати ситуацію торгівлі людьми, що має насторожити при пошуку роботи за кордоном. Адже органам місцевого самоврядування важливо інформувати жителів громади про ризики потрапляння в подібні ситуації. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.